Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо один з трьох державних символів України – Герб України. А перед цим не забувайте підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані, та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. Спочатку ми будемо малювати простим олівцем, щоб було легше намалювати контури герба, а потім наведемо ці лінії чорним фломастером. У нижній частині аркушу малюємо горизонтальну лінію. Намагайтесь малювати від руки, не використовуючи лінійки. Тепер з кожного боку малюємо вертикальну лінію. Якщо складно одразу провести велику лінію, малюйте маленькими. Тепер так само з іншої сторони. У нас е, зараз виходить наче такий прямокутник. Зверху ці дві лінії мають закінчуватись на одному і тому ж рівні. Можна це ось так перевірити, або можна прикласти ось так олівець і подивитись, чи рівні ці лінії. Тепер на нижній горизонтальній лінії знаходимо серединку, помічаємо її. Від неї малюємо невеличку лінію вниз, ось так, а далі малюємо лінію вгору. Ось так я теж малюю не одразу велику лінію, а такими маленькими. Дійшли до того рівня, де ми намалювали попередні лінії, і цю малюємо трошки вищою. Тепер від цієї вертикальної лінії знаходимо тут серединку і трошечки нижче від неї помічаємо ось таку рисочку. З іншої сторони робимо так само. Далі від верхньої частини малюємо ось таку, наче дужку або напівколо. Не домальовуємо до кінця. Ось приблизно тут закінчуємо. Закінчуємо трошки вище цієї поміченої рисочки. З іншої сторони робимо так само. Ця лінія має закінчуватись на тому ж рівні, що й попередня. Зроблю її трошки вужчою і нагадую, що вона має бути трошечки вище за ось цю відмітку. Тепер від цієї лінії малюємо ось таку дугу, закінчуємо її приблизно на рівні, де наша відмітка. З іншої сторони, як ви вже здогадались, те ж саме повторюємо.
І далі продовжуємо малювати таку, наче хвильку або дужку, ось так, і вниз. З іншої сторони робимо аналогічно. Тепер переходимо до вертикальної лінії, яка знаходиться посередині. Від неї праворуч малюємо ось таку дугу, вона трошечки тут ширша, а далі її трошки звужуємо. І ведемо цю лінію вниз, ось так. Поки що не до кінця, до цього рівня. З іншої сторони так само, тут вона трошки ширша, далі звужується і ось до цього рівня домалювали. Звідси лінія вже йде не прямо, а малюємо такий наче напівовал. І закінчуватись він буде у самій нижній точці, ось тут. З іншої сторони все повторюємо. Відстань від середньої лінії має бути однаковою, що з однієї, що з другої сторони. Намалювали? Тепер будемо додавати товщини нашому гербу. Поруч з намальованою вертикальною лінією малюємо ще одну, але тут ми не малюємо, пропускаємо. Малюємо тут не до кінця, ось ця наша відмітка є. Біля неї ми зробимо таку рисочку. Спочатку ось тут ще додамо товщини. Ось тут робимо так. І тут закінчуємо маленькою рисочкою вище нашої відмітки. Тепер під відміткою ставимо маленьку рисочку і продовжимо ось цю лінію малювати вниз. Не до кінця ми її малюємо. Тепер тут. І так біля кожної лінії домальовуємо ще одну, робимо однакову відстань між лініями. В мене це приблизно пів сантиметра або може трошки більше. Я малюю на форматі А п'ять, це половинка альбомного аркушу. Якщо ви малюєте на альбомному аркуші, то герб ваш, звісно, більший і тому відстань буде між лініями трошки більша. І, звісно, все повторюємо з іншої сторони. Така ж паралельна лінія вниз. Тепер біля дужки цієї малюємо лінію. І, як я вже казала, намагаємось відстань між цими лініями робити однаковою. І ось тут вище нашої відмітки робимо маленьку лінію.
Ось вони мають так співпадати. Тепер трошки нижче від мітки маленька лінія. І паралельно продовжуємо вниз. Не до кінця її домальовуємо, як і з іншої сторони. Тут малюємо лінію впритул до цього напівовала. Знизу горизонтально так само. Тепер всередині так само малюємо поруч лінію. Ось так, ведемо її вниз. І з іншої сторони. Тепер давайте візьмемо ластик і ось ці лінії, які нам не потрібні, їх трошечки витримо, щоб ми раптово їх не обвели чорним фломастером. Але витирайте охайно, щоб не витерти основні лінії, вони нам будуть потрібні. Це допоміжні лінії, завдяки яким ми намалювали наш герб. Тому витримо ще ось тут маленьку лінію внизу, між двома основними, ось ця допоміжна лінія. І на цьому все. Якщо ви випадково витерли трошки потрібні лінії, їх можете зараз навести олівцем. І ось тут я ще трошки не домалювала, домалюю зараз. З іншої сторони від цієї лінії вона йде сюди, ось так. Тут ще витру ось ці зайві лінії, ось цю посерединці. І тепер беремо чорний фломастер і наводимо наш герб. Я починаю з середньої частини. Ось так лінію вниз ведемо. Але ось тут не до кінця. Тепер з іншої сторони. Також тут не до кінця, бо йде ще перехресна лінія всерединці. Ось так проводимо теж не до кінця. Ось тут наводимо лінії. До речі, як ви знаєте, герб – це ж один з трьох державних символів України, а які ви знаєте ще два. І, звісно, це державний прапор України та державний гімн України. Наш герб – це золотий тризуб на синьому щиті. Це знак Київської держави часів правління князя Володимира Великого.
А дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховною Радою України і був затверджений Державний Герб України. Знизу я ще не промалювала простим олівцем трошки, ось від цієї лінії ведемо вниз, домальовуємо тут. Тут наводимо контури, вони вже в нас є, і ось тут також лінія, а тут наводимо контури, які вже є. І ось так зараз виглядає наш герб. Тепер візьмемо ластик і витримо лінії, які ми малювали олівцем. Притримуйте трошки папір, щоб він не зім'явся, коли ви будете витирати. І тепер розмалюємо наш герб. Я буду його розмальовувати жовтим кольором. Ви можете використати синій, наприклад, або комбінувати синій з жовтим. До речі, наш герб символізує безперервність тривалого історичного розвитку українського народу. Я майже розмалювала.
І все, герб України готовий. Якщо вам сподобався урок, ставте лайк та до зустрічі у нових уроках малювання.